Сьогоднішній день у нас проектні роботи. Ви тепер проектні роботи не Китай, не США, не Майдан, не ДНР, ЛНР. Ви всі молоді українці, і ваше завдання подати нас в схемі за годину ваше бачення належного устрою України. Такої України, в якій вам би хотілося жити. Прошу, якщо є запитання, відразу Катя.
Це індивідуально для кожного завдання?
Ні, це групове завдання для групи. Ви працюєте в тих самих групах, в тих самих аудиторіях, крім групи «Народ», але тема для всіх одна. Ваше бачення належного устрою України, в якій би вам хотілося жити. Під час загального засідання ви отримаєте ці нагадування для них. Під час загального засідання група робить доповідь про своє бачення України, а всі інші учасники, які сидять в залі, від кожної групи одне, як мінімум, запитання уже з позиції своєї теми. Чи правильно я зрозумів, що ваша Україна розцінює, якщо я китаєць, Китай як економічний інвестор альтернативний Росії? Чи щось таке? Завдання для керівника групи і для групи всьому, просто крайній керівник, сформувати своє ставлення до кожного. Група США вважає, що от такий проект має такі недоліки стосовно його намірів відносно нашої позиції. Потім після цього всі бажаючі задають питання від свого імені, молодого покоління, чи в такій країні ви хочете жити, чи не в такій, чи зауваження. Зрозуміло про це?